Доброго дня, мої любі малята! Дітки, послухайте уважно віршик. Ой, хороші яблучка у саду, та виросли високо на біду. У зеленім листячку миготять, а упасти з гілочки не хотять. Не відірве яблучка і вітрець. Хто нагнув нам гілочку? Молодець. Нижче, вітре, гілочку нахили, щоб дістати яблучка ми могли. Дітки, давайте подивимося на малюнок. Що ви бачите? Так, це фруктовий сад. А це врожай. Дітки збирають яблучко та груші. Врожай дуже гарний. Скільки яблучок назбирали дітки. Так багато. А щоб зберегти цей врожай, необхідно збудувати парканчик. У мене є ось такий будівельний матеріал. Вони називаються брусочки. Бачите, вони які довгі. А якого кольору вони? Так, жовті, червоні, сині, зелені. А щоб збудувати парканчик, треба виставляти їх по черзі. Наш парканчик високий повинен бути, щоб він захищав наш врожай. Подивіться, малята, який у нас гарний різнокольоровий парканчик вийшов і рівненький. Дітки, і ви побудуйте такий парканчик. А я буду чекати на ваш зворотній зв'язок. Надсилайте ваші фото. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.